Перший Б клас.
У муніципальному колегіумі Кропивницького цьогоріч 133 першокласників, на один клас більше, ніж торік. Саме для першокласників та випускників організували свято. Також запросили по одному класу з інших паралелей. Усього 443 дітей. Така кількість разом з викладачами зможе сховатись в укритті під час повітряної тривоги, сказала директорка ліцею Олена Максимова. Укриття розраховане на 480 людей. Для інших учнів свято першого дзвоника організували на майданчиках за межами школи.
Всі ми розуміємо, що, незважаючи ні на що, діти повинні навчатися, діти повинні співати пісні, діти повинні танцювати, вчити вірші. В умовах сьогодення, яка є відкрита агресія, дуже важко, відключення світла і тривоги. Але на сьогоднішній день ми плануємо працювати офлайн.
Мама першокласника Тетяна Приймак каже, для неї передусім це безпека сина під час навчання. Влітку оглянула укриття школи та умови в ньому.
Укриття нам все показували, укриття дійсно забезпечили, все нормально. З підручниками, матеріальною базою нас повністю забезпечила школа. А хвилююся, звісно, щоб не було повітряних тривог, щоб спокійно проходили навчання і з натхненням.
Я хочу більше дуже сильно навчитися. Я хочу швидше закінчити школу і щоб все гарно в мене виходило.
Одинадцятикласники, крім успішного навчання, мріють про перемогу України.
Для України хочеться миру, щоб все закінчилось перемогою нашою і як можна скоріше. Хочеться, щоб було очно, щоб були в школі, тому що онлайн навчання – це ти вдома, більш розслаблений, але не навчання то насправді. Краще вчитися в школі.
Я дуже мрію взагалі про закінчення війни, того що під час війни і дистанційки дуже важко навчатися. Були труднощі зі світлом, звісно, і так само ми дуже часто сиділи в підвалі в школі, того це було важко.
Усього у школі 1300 учнів. Навчатимуться у дві зміни, щоб розмістити під час повітряної тривоги всіх учнів.
Четверті класи – це у нас 102 учні знаходяться в Подільській гімназії. А перші класи у нас навчаються в дошкільному навчальному закладі цього року номер 60. Плануємо групи продовженого дня, як зазвичай, у нас були минулого року фактично 12 груп. Цього року організовано і міською радою гаряче харчування для дітей пільгових категорій, і затверджені категорії пільгові не змінилися, як і минулого року. І для дітей, які відвідують групи продовженого дня, буде організовано харчування за кошти батьків.
Лінійка тривала 20 хвилин. Далі перший урок про українських захисників та безпеку під час навчання. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.